Друзі, а ви не задавалися таким питанням, чому за два роки повномасштабної війни, я вже мовчу про ситуацію, яка була до дві тисячі двадцять другого року, чому в нас керівники держави, міст, громад не займаються соціальною політикою? Я думаю, наші співвітчизники, які опинилися за кордоном, розуміють, про що я говорю. Чому в країнах Європи, Канади, С Ш А існують мережі, цілі мережі, які держава навіть відношення не має. Фудбанків, по, ну, по-нашому, центри видачі безкоштовно, безкоштовної видачі їди, гуманітарка по-нашому. Чому існують шелтери, соціальне житло, де кожен, незалежно від громадянства, паспорта, статусу, може прийти, попросити їди йому дадуть, попросити допомоги проживання їм безкоштовно дадуть, поки він на ноги не стане. Соціальні виплати. Чому внутрішні переселенці не можуть користуватися тими благами, яким користуються наші співвітчи-, які співвітчизники за кордоном? Чому так? Чому держава не взяла на себе відповідальність розселення внутрі країни внутрішніх переселенців? Чому не дають нормальні виплати, де можна прокормити свої сім'ї, поки не закінчиться війна, і протриматися? І це питання мене дуже-дуже бентежить. І я думаю, треба брати ситуацію в свої руки, громадськість маю на увазі, використовувати грантові можливості і створити всі можливі і неможливі проекти, щоб відновлювати країну, щоб підтримувати внутрішніх переселенців. Тому що якщо зараз це не буде зроблено, після закінчення повномасштабної війни, а вона закінчиться перемогою України, це буде велика соціальна катастрофа. Я думаю, влада це розуміє, але питання, чому нічого не робить.